Періс Хілтон заявила, що ніколи не робила ботокс, філери та пластичні операції. Ніби за порадою мами тримається подалі від сонця, і у неї 10-ступінчастий догляд за шкірою з 8 років. Сама мама явно не брезує пластикою та косметологією. Також сказала, що у неї вдома власний спа з апаратом Hydrofacial, до речі, нещодавно спробував на собі, та барокамера. Зверніть увагу на те, як у Періс була опущена одна повіка, це блефароптоз. І з віком це опущення мало б посилитись. Гадаю, це виправили блефаропластикою. Ніс, якщо й було втручання, то супер делікатне. Багато писали про груди. Мені здається, тут просто жіночі хитрощі з пушапами та різними накладками. Цікавий факт: Кім Кардашян була асистенткою у Періс, і якщо Кім використала усі можливості пластики та косметології на повну, то Періс дійсно не має кардинальних змін. Але, дивлячись на її лоб, гадаю, вона лукавить щодо ботоксу. Періс розвинений лицевий скелет, птозу не буде довго. В цілому я приємно вражений її прийняттям себе, неідеального носу, невеликих грудей, адже вона застала розквіт пластичної хірургії, косметології та пресингу суспільства щодо зовнішнього вигляду. Плюс необмежені фінансові можливості на все це.